Похорон Навального на дахах будинків помітили снайперів. Пєсков взявся погрожувати. Будуть акції протесту? Дізнайтесь вже за мить, друзі. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. У Москві сьогодні ховають Олексія Навального. Прощання з ним відбуватиметься у церкві столичного району Мар'їно. Там має пройти церемонія відспівування. Ось так зараз виглядає вхід до храму. Як бачимо, влада вже стягнула силовиків. Посилені наряди поліції патрулюють територію. За даними російських медіа, біля церкви вже почалися проблеми з інтернетом. Ймовірно, сигнал глушать, аби завадити масовим акціям. Потім політика поховають на Борисівському кладовищі. Ситуація там така ж, як і біля храму. Неподалік виходу з метро Борисова стоять автозаки. Поліція чергує там ще з відучора. Вона перевіряє документи усіх людей з квітами. Пояснюють це попередженням терористичних операцій. Це була цитата. Тим часом усі охочі попрощатися з Навальним вже збираються біля церкви. Черги величезні, присутні на місці журналісти повідомляють про щонайменше півтори тисячі осіб. Давайте поглянемо. За словами очевидців, черга перед храмом розтягувалася більш ніж на триста метрів. Колона людей стоїть від церкви і аж до перехрестя Мар'їнського бульвару і Лугового проїзду. А в цей час біля кладовища, де відбудеться поховання Навального, помітили навіть кінну поліцію. Подивимось.
Московська влада настільки боїться заворушень, що відправила силовиків на дахи стежити за церемонією. Люди помітили на сусідніх із храмом будинках снайперів.
Тело Алексея Навального не вывезли.
Силы.
Да.
И как вам бирочка?
Прикольно, девушка
Ну да. Первое впечатление такое.
Родичі Навального приїхали до моргу по його тіло ще о десятій ранку, однак навіть через півтори години його так і не видали. Була також і проблема з катафалком. Прес-секретарка політика Кіра Ярмиш поскаржилася, що ритуальні агентства відмовлялися перевозити тіло. Водночас деякі російські медіа пишуть, що затримка з транспортуванням Навального була пов'язана з тим, що труна виявилася меншого розміру, аніж це було потрібно. Зрештою, тіло родичам політика таки видали, а в цей час у Кремлі взялися погрожувати усім прихильникам Навального. Дмитро Пєсков застеріг соратників політика від мітингів, мовляв, усі, хто наважиться взяти участь в акціях, чекає відповідальність. Про самого Навального прес-секретар Путіна взагалі відмовився говорити. На запитання журналістів, чи може Кремль дати оцінку його діяльності, Пєсков відрізав, цитуємо далі: «Ні, не може». Кінець цитати. Ймовірно, навіть мертвий Навальний стоїть Кремлю кісткою у горлі, адже мати політика раніше неодноразово записувала відео, в яких скаржилася, що їй не видають тіло сина. Людмила Навальна напряму зверталася до Путіна із проханням вирішити проблему. У відповідь отримала погрози і шантаж. В команді Навального стверджували, що Кремль ставив ультиматум: або родина погодиться на таємний похорон, або політика поховають у колонії, тобто там, де він і помер. Нагадаємо, що сталося це шістнадцятого лютого у колонії номер три Ямало-Ненецького округу. У пропагандистських російських медіа одразу з'явилася версія про смерть Навального від тромба. Однак в команді політика експерти та правозахисники упевнені, Олексія Навального вбили. До цього його постійно мордували, над ним знущалися у в'язниці та саджали у штрафний ізолятор. А за день до поховання, двадцять дев'ятого лютого, Європейський парламент ухвалив, ухвалив, вибачте, відповідну резолюцію. У ній стверджується, що Навального вбили, а відповідальність за це несе російська влада й особисто президент Росії Володимир Путін. Друзі, до якої версії схиляєтеся ви? Чи дійсно смерть Навального була не випадковою? Долучайтеся, будь ласка, до обговорення в коментарях. Я вам дякую за увагу і до зустрічі.